Наша мета чітка та справедлива. Наш шлях тернистий та важкий, але завдяки нашому прагненню здолати ворога ми йдемо вперед попри всі перешкоди. На календарі двадцять п'яте вересня. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Кременчук знову втратив свого сина. Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з військовим Олексієм Наливайко. Чоловік загинув у Запорізькій області, захищаючи Україну від збройної агресії Росії. Деталі у наступному матеріалі.
Олексій Наливайко – кременчуцький військовий, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну від російської агресії. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь і у квітні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. За час служби чоловік проявив себе як відданий та відважний воїн. Та, на жаль, дванадцятого вересня під час бойового наступу Олексій Наливайко загинув від ворожої атаки.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого розвідника Наливайка Олексія Олександровича. З чотирнадцятого року він пішов захищати нашу батьківщину, мав статус учасника бойових дій. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він п'ятнадцятого квітня прийшов до нашого ер те це ка і був зарахований в єгерську бригаду, де він був розвідником. дванадцятого цього місяця в Запорізькій області, населеному пункту Вербове, в ході бойового наступу наш Олексій Олександрович загинув.
Олексій мав позивний «Моряк». Про це розповіли його побратими, які приїхали попрощатися зі своїм товаришем по службі. В пам'яті кожного, хто знав Олексія, він залишиться позитивною світлою людиною та справжнім патріотом своєї країни.
Всі хороші качества чоловічі, всі в ньому були, і він через них не переступав, він завжди готов прийти нам помощь був, завжди допомагав. У нього куча, скажімо, воєнних професій, куча достоинств гражданських. Позивним «Моряк» він до нас прийшов, поэтому так ніхто не оспарював, ніхто не проти.
Це та людина, яка ніколи не сказала, що я не піду.
Ніколи не відвернулася спиною, якщо могла допомогти. Це був справжній син України, справжній військовослужбовець, справжній побратим.
Кременчук пам'ятатиме кожного, хто віддав усе заради миру та свободи своєї країни. Схилившись на одне коліно, кременчужани провели загиблого воїна в останню путь. Поховали Олексія Наливайка на Свіштовському кладовищі на Алеї пам'яті. Вічна слава герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада передала одному з військових підрозділів, що бере участь у контрнаступі, черговий пакет сучасної техніки та оснащення. Більше про необхідну допомогу дивіться у наступному сюжеті.
Українські захисники докладають всі зусилля, щоб досягти головної сьогоднішньої мети – перемоги над окупантами. Наша задача – надавати українським військовим підтримку та допомогу. Сучасні квадрокоптери відіграють важливу роль у військовому арсеналі, дозволяючи нашим силам здійснювати різноманітні завдання з великою ефективністю та точністю. Кременчуцька громада продовжує надавати допомогу українським захисникам, щоб вони мали більше засобів для розвідки та знищення ворога. Міський голова Віталій Малецький передав одному з військових підрозділів, що бере участь у контрнаступі, черговий пакет техніки та оснащення. Зокрема, до нього увійшли квадрокоптери «Мавік три», станції живлення «Джекері», зарядні станції для «Мавік», потужні інвертори та інше спеціальне обладнання.
Сьогодні ми передаємо дрони. Це дрони для аеророзвідки, які, в принципі, можна також використовувати для транспортування певних засобів на позицію ворога. Передаємо зарядні станції, які дозволяють автономно працювати оператору дронів, працювати з мінімальним шумом в близькості від ворожих позицій. Передаємо додаткове обладнання, яке буде потрібно для того, щоб працювала техніка, щоб працювали всі ті засоби, тому що зараз насправді відбувається війна дронів. І ми допомагаємо нашим бригадам самим сучасним обладнанням для того, щоб вони мали очі, для того, щоб вони мали силу протистояти ворогу.
«Мавіки» – перевірені в бойових умовах квадрокоптери. За допомогою них наші бійці виявляють і знищують ворожі позиції і техніку. Кожен з таких дронів здатен нанести збитків російській армії на мільйони доларів.
Наша допомога вже сьогодні потрапить на передові позиції і буде допомагати наблизити нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо всім кременчужанам за таку сильну підтримку. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг та програма ю ес ей ай ді «Рада. Наступне покоління» провели комітетські слухання на тему впровадження Україною четвертого енергопакету Є С «Чиста енергія для всіх європейців». Народний депутат України Юрій Шаповалов долучився до слухань онлайн. Про що йшла мова на засіданні? Далі.
Презентація четвертого енергопакету Є С «Чиста енергія для всіх європейців» відбулася сьогодні під час комітетських слухань, що провели Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг та програма ЮСЕЙД «Рада. Наступне покоління». До участі онлайн долучився народний депутат України Юрій Шаповалов, про що він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, нардеп зазначає, чиста енергія важлива для всіх українців, як для чистої екології, так і для енергонезалежності. Це дуже важливо зараз, коли ворог руйнує наші електростанції і намагається залишити нас без електрики, тепла і зв'язку.
Юрій Шаповалов наголошує, впроваджуючи четвертий енергопакет Є С, ми стаємо частиною європейської системи, а розвиваючи чисту енергетику, зменшимо її вартість та заощадимо бюджетні кошти, які можна буде спрямувати на важливі соціальні проєкти, надійні дороги, нові школи, кращі лікарні. Задля того народні депутати працюють над розробкою і прийняттям необхідних змін у законодавство України.
На виконання доручення міського голови Віталія Малецького у Кременчуці триває підготовка до опалювального сезону. Які роботи наразі проводять тепловики, дивіться у наступному матеріалі.
Новий опалювальний сезон невдовзі розпочнеться. Аби він стартував вчасно і безпроблемно, на виконання доручення міського голови Кременчука Віталія Малецького у місті виконують роботи із заміни тепломережі на лівобережжі. На вулиці полковника Гегечкорі тепловики проводять демонтажні роботи. Старий трубопровід експлуатувався більше тридцяти років, тож потребує заміни. Задля забезпечення довговічності експлуатації нового, попередньо ізольованого трубопроводу встановлять нові залізобетонні лотки та кришки. При тому варто зазначити, що тепловики використовують матеріали виключно українського виробництва.
На даній ділянці, коли ми вскрили, да, її потрібно вже замінити, вона відпрацювала своє. Нам потрібно старі лотки, які вже відпрацювали, вони вже розсипаються, замінити повністю, положити ці нові лотки, вложити трубу, закрити такими ж лотками, вони як коробочкою закриваються один на другий. Ну і потім засипати, заасфальтувати.
Роботи на ділянці по вулиці полковника Гегечкорі планують завершити до жовтня місяця, аби з початком опалювального сезону кременчужани отримували якісні послуги. Тепловики запевняють, в оселях кременчужан буде тепло. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулі вихідні видалися неспокійними та насиченими на події і правопорушення. Вбивство на ґрунті ревнощів, жахливі Д Т П з летальними наслідками. Подробиці прямо зараз.
Про п'ятдесят дев'ять зареєстрованих злочинів звітують правоохоронці за минулі вихідні. Серед них і тяжкі кримінальні правопорушення. Зокрема, з Кременчуцького району вчора близько п'ятнадцятої години надійшла інформація про те, що в одному з домоволодінь скоєно вбивство.
Одразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановили попередні обставини. Чоловік шістдесят першого року народження травмував свого знайомого, якому сорок п'ять років, під час спільного дозвілля, вживання алкоголю та на ґрунті ревнощів. На даний час проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази та опитано свідків. За процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато слідство за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – це навмисне вбивство.
Трагічна Д Т П сталася вчора в Кременчуці за участю трьох транспортних засобів.
Автомобіля джип, який Попередньо не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen, який рухався по головній дорозі. В результаті зіткнення авто Volkswagen зіткнулося з мотоциклом, на якому перебувало двоє підлітків місцевих. Від отриманих травм хлопець дві тисячі п'ятого року народження помер на місці події. Хлопець дві тисячі шостого року народження, який був пасажиром мотоцикла, госпіталізований в тяжкому стані до лікарні. Також до лікарні госпіталізовано пасажирів автомобіля Volkswagen.
Д Т П, яка сталася на території Глобинської громади в районі села Жуки, також мала летальні наслідки.
Близько першої ночі сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ під керуванням чоловіка сімдесят восьмого року народження, який допустив з'їзд автомобіля за межі проїжджої частини з подальшим перекиданням в кювет. В результаті чого водія було госпіталізовано до лікарні, де останній від отриманих травм помер. На місці події працювали слідчі обласного управління поліції, з'ясовано попередні обставини Д Т П, встановлюються всі обставини. Наразі розпочато слідство.
З п'ятниці до понеділка в місті працювали посилені наряди поліцейських, які перевіряли діючі обмеження, дотримання комендантської години, роботу розважальних закладів. Під час перевірок були затримані підлітки з наркотичною речовиною.
Хотілося б закликати кременчужан, нагадайте собі діючі обмеження про комендантську годину, про перебування особливо підлітків в будні дні, коли йде навчальний процес. Звертайте увагу, де перебувають ваші діти. Батьки повинні пам'ятати, що відповідальність за своїх дітей несуть саме вони. На виконання батьківських обов'язків, в тому числі під час вихідних, складено ряд адміністративних матеріалів.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Розвиток громади залежить від того, наскільки добре злагоджена співпраця між органами влади, мешканцями та представниками місцевого бізнесу. Саме з метою розширення кількості малого і середнього бізнесу двадцять другого вересня у Кременчуці відбувся форум «Урбан Бізнес Фест». Про його мету і досягнення далі у сюжеті.
двадцять другого вересня у нашому місті зібралися представники різних сфер діяльності задля пошуку нових можливостей для вирішення проблем малого та середнього бізнесу. Підприємці та представники влади зустрілися на форумі Urban Business Fest.
Влада, незважаючи на всі ці глобальні, серйозні е, питання порядку денного, повинна не забувати про малий і середній бізнес, про малих підприємців, які створюють одне, два, три робочих місця, які платять податки в місцевий бюджет і в державний бюджет.
Ми для себе винесли багато цікавих, ну, скажімо так, пропозицій, зв'язків отримали від литовських партнерів, поспілкувалися з рідними бізнесовими структурами, людьми. Це дуже корисно і цікаво. Кременчук розвивається в нормальному, правильному руслі.
Повністю по всім напрямкам: соціальному напрямку, відпочинку, рекреації, промисловому.
Така платформа у нашому місті існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На жаль, минулого року через складну ситуацію в Україні захід не відбувся. Цьогоріч він пройшов на найвищому рівні, поділений чотирма етапами.
Urban Business Fest проходить у нас за потужної підтримки литовської делегації. Вони представлені тут великою кількістю бізнесменів з Литви. Також приїхав почесний консул Литовської Республіки в Полтавській області Володимир Пилипенко. Також наші друзі з Алітусу взяли з собою бізнесменів, які фактично будуть знайомитися і вже знайомляться з нашими бізнесменами. І ми сподіваємося, це наша основна ідея форуму, це знайомство наших бізнесменів, надання їм можливості для того, щоб вони розвивали свій бізнес.
Іноземні партнери із задоволенням прийняли запрошення на фест.
Украина же очень большая, большая, богатая страна, тут э, большие перспективы, там все, все, наверное, отрасли, какие только могут быть, тут у вас есть, так что мы, ну, приехали поискать контактов, э, предложений каких-то, может, предложить, ну, что мы можем э, пред, там в Литве для вас сделать. Так что ждем, когда кончится война, и, наверное, будет наша дружба продолжаться еще долго, и, и все будет хорошо.
Також на форумі представники кременчуцького бізнесу розповіли про свої успішні бізнес-кейси та проблеми, з якими стикнулися після початку повномасштабного вторгнення.
Треба просто діяти, обов'язково, просто діяти. І однозначно у нас таке суспільство, ми підтримуємо один одного. І бізнес точно буде жити в Україні.
Найочікуванішою частиною форуму став фінал конкурсу стартапів, де головним призом було фінансування бізнес-ідеї переможця. Фіналісткою стала Марія Буряк з ідеєю створення артхабу, тобто центру сучасного альтернативного розвитку під назвою «Митецький».
В нашому артхабі можна буде прийти попрацювати творчим, ну, не лише творчим, а людям нашого міста. Це дизайнери, вчителі, фотографи. Вже тепер місце буде забезпечено електрогенератором, безперебійним інтернетом, щоб можна було працювати попри будь-яких умов. Ручки трошки трусяться. Але клас, я дуже рада. Я рада, що нам надана така можливість реалізувати цю ідею.
Наше місто продовжує розвиватися, і ніякий ворог не переможе нас у всіх значеннях цього слова. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дітям Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю вручили подарунки від віце-мера литовського міста побратима Алітус, мецената, бізнесмена, члена Lions Club. Що саме подарували, бачили наші журналісти.
Днями Кременчук відвідала литовська делегація. Одна з цілей приїзду – вітання дітей Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю із початком навчального року та вручення подарунків. Так як деякі навчальні заклади ще працюють в онлайн-режимі, від віце-мера міста побратима Алітус, мецената та бізнесмена Lions Club Бронюса Беляускаса дітям вручили ноутбуки.
Четверо дітей, які дуже нуждаються в комп'ютері, діти з інвалідністю, з особливими освітянськими потребами. Я написав на Фейсбуці, і нам відгукнувся пан Бронюс, наш друг, віцемер міста Алітус. Вони сказали, є вже чотири ноутбуки для ваших діток. Сьогодні ми бачимо наших діток, вони дуже розумні, але вони не можуть чи за фінансовими можливостями, чи з інших причин купити собі ноутбук, і от сьогодні вони отримали.
Подарунки від Lions Club передав друг товариства людей з інвалідністю, литовський меценат та бізнесмен Лінас Малішка.
Это от Lions Club э, в Дзукии, это регион Литвы. Я, как сказать, от имени Алитуса, от Бронюса, вице-мэра передал эти подарки. Та эмоция, которая здесь, когда ты кому-то что-то даришь, отдаешь, то всегда есть радостно и всегда, ну, положительную эмоцию дает.
Усі, хто отримав подарунки, щасливі та вдячні за те, що тепер мають змогу отримувати освіту, а деякі й навіть працювати.
В первую очередь я хочу очень всех поблагодарить за такой чудесный подарок. Сейчас у меня началась учеба, и мой компьютер, ну, ноутбук очень уже старый, и тяжело с ним работать, вот эти вот конференции, презентации тоже делать.
Для роботи потрібен. Виходять нові програми, нові, ну, багато що не підходить, не тяне. Ну, там всякі. Ну, потрібен, не можу як сказати. Дуже вдячний за такий подарунок.
Варто відзначити, що цього дня за значні досягнення у спорті, зокрема у плаванні, члени товариства людей з інвалідністю Євгенія нагородили почесною грамотою від міського голови Кременчука Віталія Малецького.
Шановний наш Женечка, тобі грамота виконавчого комітету міської ради Кременчуцького району Полтавської області, майстру спорту України за високі спортивні досягнення на всеукраїнських змаганнях та примноження спортивної слави міста Кременчуга. Міський голова Віталій Малецький.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулої п'ятниці Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України відзначила своє тридцятиріччя. З цієї нагоди в картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася виставка живопису та графіки. Детальніше вже за мить.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у нашому місті з'явилась Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України. І наразі мистецька спільнота відзначила своє тридцятиріччя. З цієї нагоди у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка живопису та графіки з роботами членів Національної спілки. Тож всі поціновувачі прекрасного привітали митців зі святом.
Бажаємо, щоб ваше колоритне, самобутнє та життєдайне мистецтво займало гідне місце у скарбниці національної культури. І нехай ваше творче життя безупинно фонтанує новими ідеями та проектами. Мистецтво вічне, і дякуємо за те, що ви з нами.
На виставці представлено понад сімдесят робіт тринадцяти членів Національної спілки художників України. Мистецькі твори представляють різні напрямки та жанри образотворчого мистецтва.
До експозиції виставки, приуроченої до тридцятиріччя створення спілки, увійшли понад сімдесят творів талановитих художників різних поколінь. Кожен митець має неповторну техніку, авторський стиль і творчу оригінальність. Тому представлена експозиція цікава розмаїттям жанрів, ідей і технік.
Роботи художників творчої спілки розлетілися по всьому світу. Поціновувачі мистецтва кременчужан є у С Ш А, Японії, Китаї, Чорногорії, Італії та інших країнах.
Виставки так само ми проводимо, ну, за кордоном і винаходимо час, винаходимо кошти. Так що, я думаю, нашому місту буде не соромно, коли історики почнуть писати історію спілки художників.
Члени мистецької спільноти привітали колег зі святом та розповіли, яку роль відіграє творчість в їхньому житті.
Це мій світогляд, те, що в мене, мене турбує, то я те і показую. Колегам молодої, красивої наснаги, яка повинна бути у художника, без неї нічого не буде.
Це повітря, це хліб, це е, сон мій, ну це все, розумієте, це помисли, це стиль мого життя. Колегам здоров'я, праці, миру.
Відвідати виставку та поринути у світ мистецтва членів Національної спілки художників України може кожен бажаючий до п'ятого листопада. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Конкурс «Студент року» має в Кременчуці багаторічну історію. На жаль, через ковідні та воєнні обмеження кілька років його не проводили. Та цьогоріч молоді та креативні студенти мають чудову нагоду реалізувати свої творчі таланти.
Цьогоріч в міському палаці культури відбудеться конкурс «Студент року дві тисячі двадцять три», участь в якому візьмуть студенти вищих навчальних закладів, які будуть представляти таланти вузу.
Організаторами заходу традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Кожного року до нас долучається соціально активний бізнес. Вони дають сертифікати для учасників та переможців, і це є додатковою мотивацією для команд більше готуватися, більше витрачати на це сил, енергії і показати справді крутий результат.
Цьогорічна програма конкурсу складатиметься з чотирьох завдань.
Перше – це візитівка. Вони мають представити свого лідера та свою команду. Друге завдання – це відеоролик на тему волонтерства у часи війни. Третє завдання на екологічну тематику. Учасник має показати, як він дав друге життя старій речі. І четвертий відеоролик – це більш такий творчий. Вони мають показати всі свої таланти і зробити виступ на тему «Країна мого майбутнього» – це мрія, у якій ми вже живемо без війни, живемо у мирній Україні.
На сьогоднішній день організатори повідомляють вже про трьох спонсорів, бажаючих долучитися і підтримати молодіжний конкурс.
У мене салон «Школа», де я працюю як майстер з людьми різного віку, а також викладаю ті послуги, які я і надаю, це макіяж, зачіски та інші діяльності. Ця тема мені дуже близька, це про молодь, це про їхній розвиток, це їхнє бачення в майбутньому, тим, якими вони можуть стати. Тому це до мене дуже близька тема і, звісно, таке виникло бажання в цьому приймати участь.
Матрікс – це новий формат розваг, що базується на технології віртуальної реальності. Одночасно можна підключити від одного до чотирьох гравців, після чого вони переносяться у віртуальний простір. Гравці будуть чути один одного, бачити та взаємодіяти з предметами гри, так і один з одним. У нашій бібліотеці більше сімдесяти ігор, тому ми зможемо підібрати від лайтовніших до хардкорніших.
Проведення молодіжних конкурсів, особливо в умовах війни, вкрай важливо, переконані організатори та спонсори заходу. Тому закликають всіх небайдужих долучатися.
Це необхідно і в даному часі, те, що в нас в країні зараз, яке становище, це і допомога, так, і моральна допомога. Тому закликаю і інших майстрів або інші сфери, щоб вони такі підтримували такі заходи. Ми знаємо, що ми разом сила, тому треба бути разом і підтримувати друг друга.
Ми віримо у молодь та хочемо підтримувати їхні досягнення в навчанні та інших сферах. А особливо зараз, у такий важкий час для нашої країни, Зараз і так молодь позбавлена можливості будь-яких розваг, тому ми хочемо та надаємо можливість відволіктися від напруженості.
Ми закликаємо соціально відповідальний бізнес долучатися. Якщо ви бажаєте стати спонсором, ви можете написати на сторінки молодіжного парламенту Кременчука. Ми обговоримо більш всі деталі та будемо співпрацювати.
Студент року став своєрідною візитівкою Кременчука. Це чудова можливість проявити себе. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Справжній спорт – це той, який викликає емоції. двадцять четвертого вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся футбольний матч між нашим клубом «Кремінь» та маріупольським Еф Ес Ка «Яруд». Як відбувався матч та про неочікувані зміни у Еф Ка «Кремінь», дивіться наступний сюжет.
двадцять четвертого вересня відбувся футбольний матч першої ліги дев'ятого туру групи Б на стадіоні «Кремінь-Арена». Боротьба точилася між командами Еф Ка «Кремінь» та Еф Ес Ка «Яруд» Маріуполь. На жаль, для володарів поля підсумковий рахунок нуль три.
Хочу сказати, що добре знали, як, як буде грати е, команда суперник Маріуполь. Е, вони практично не створили е, гольових моментів з позиційних атак. Це дуже важливо було. Але вони забили нам зі швидких атак. Наші помилки індивідуальні, стандарт, і гра на цьому, можна сказати, що закінчилась.
На двадцять першій хвилині гравець маріупольського клубу Никита Тепляков забив гол у ворота Кременю, після чого розвинув успіх та на двадцять четвертій хвилині першого тайму вдруге поцілив у ворота кременчужан та змінив рахунок на користь своєї команди. На шістдесят четвертій хвилині гри фінальний гол у матчі забив гравець Еф Ес Ка «Яруд» Артем Терехов.
Вперше хотів поблагодарити хлопців за дисципліну. То, що ми договорились, вони все зробили, і це привело к такому результату.
Тренер маріупольської команди повідомив про подальші плани клубу.
Перемагати в кожній зустрічі, грати е, на максимальних усилиях. А потім то, що з цього вийде, будемо дивитися і приймати рішення.
Найбільш неочікуваною подією після матчу стала новина про зміну тренерського штабу та те, що Роман Локтіонов покине посаду головного тренера Еф Ка «Кремінь».
Наш тренерський штаб, напевно, закінчує сезон на цій, на цій грі. Цьому сезону не вийшло, і я думаю, це буде саме вірне рішення. Команді, нашим футболістам потрібен ковток свіжого повітря. Може, в мені причина, може, <laughs> може в футболістах, але я приймаю таке рішення, це остаточно, це буде правильно. Не змогли ми знайти підсилення е, нашим тим футболістам, які пішли.
Кременчуцька футбольна спільнота вдячна екс-головному тренеру Роману Локтіонову за роки сумлінної праці на посаді. Бажаємо спортсменам нашого клубу нарешті знайти рішення, яке приведе футбольний клуб «Кремінь» до перемоги. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ворогу точно не вдасться відібрати в нас мир, який є природною частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад. Обов'язково здобудемо. Слава Україні!